З вами Олександр Терехов. Це друга частина, присвячена ремонту будинку, глиняному будинку. Давайте подивимось питання підписників. В першій частині я розповів про систему будинок, на що звернути увагу під час ремонту, реконструкції, які у нас варіанти ремонту є. От. І це друга частина, відповідаємо на питання підписників. Так, пан Ярослав питає, куди можна застосувати легкий теплоізоляційний діатомітовий кирпич, який з'явився після демонтажу деяких стін при реконструкції? Ну, ви його можете використовувати в утеплювачі. Він такий доволі легенький, дійсно цікавий матеріал. От, але я не перевіряв його на гігроскопічність, я його зустрів один раз при реконструкції. Ми банк робили реконструкцію, і там був такий кирпич, ну, в, в, в споруді, де повинен бути банк, був, була така цегла. Гарний матеріал. От, в принципі, ми можемо його після пароізоляції використовувати і в підлогу, і в стіни закласти, і на горище використовувати. Тобто, вполне нормальний матеріал. Дерев'яна підлога з масиву по ґрунту на лагах з вентиляцією вже вийшов срок експлуатації, десятки років стоїть, чи варто заміняти на таку ж дерев'яну, чи краще заливати стяжку по ґрунту. Я багато разів казав, що дерев'яна підлога по лагах, вона морально давним-давно застаріла. Тобто, якщо раніше, коли використовувалася піч з дуже низьким ка пе де, у нас було дуже багато зайвого тепла, і ця підлога, в принципі, ну, нормально працювала в таких умовах. То зараз, коли енергоресурси дорогі, ми все це, нам треба економити, нам треба утеплювати будинок, то робити, робити дерев'яну підлогу на лагах, ну, це не зовсім розумно, тому що продухи, котрі на зиму більшість людей закриває, насправді якраз і повинні працювати взимку, для того, щоб це сушило дерев'яні конструкції. І, звісно, це великі тепловитрати, це дискомфорт, бо підлога холодніше. І тому, якщо ви робите ремонт, реконструкцію будинку, і у вас дерев'яна підлога, я би її поміняв на поли по ґрунту. Це просто ви отримаєте більш комфортний будинок, більш комфортну споруду. Тим паче ви зможете зробити нормальну пароізоляцію, відсічку, щоб не було зайвої вологи. Тому, якщо у вас, наприклад, в старому будинку дерев'яна підлога, поміняйте її на поли по ґрунту. Це більш якісний буде результат.
Якщо замінювати стару дерев'яну підлогу на нову дерев'яну, як можна правильно утеплити, щоб не згнила і не завелись гризуни? Ніяк. Вони все одно заведуться, особливо криси. Ці дуже люблять простір під підлогою. Тому ми знову повертаємось до питання поли по ґрунту. Звісно, ви можете ставити сіточки, звісно, ви можете робити дірки в цокольній частині будинку, щоб підлога гарно сохла. Але, як показує досвід, все одно це буде далеко не ідеально. Все одно. Тому, ну, навіщо? Використати знову поли по ґрунту. Так, ну що, більше питань немає, я бачу, да? Немає? Ну, добре. Друзі, дякую знову ж за ваші питання, за вашу увагу. Не забувайте, будь ласка, підтримувати нашу перемогу своїми донатами. Я з вами тоді прощаюся на сьогодні. До зустрічі. О, Володимир вирішив на посошок нам питання кинути. Ну, не може же спонсору відмовити. Так, пан Володимир питає. Була думка будувати глиняний або саманний будинок, але по сучасним технологіям, фундамент, каркас, гідроізоляція і так далі. Але дружина переконала, що буде постійний запах саману, специфічний. Ні, не буде, тому що коли у вас стіни сухі, там немає застою вологи і ніякого запаху там також немає. Тобто, в принципі, в будинку жити доволі комфортно. Але, знову ж, от з точки зору трудовитрат, з точки зору кількості помилок, котрі може, може зробити підрядник, ну, це не дуже вдале рішення. Тобто сказати, що ви зекономите гроші, ні, не зекономите. А от знайти людей, котрі на цьому розуміються і відповідально ставляться, ну, це вам доведеться ще побігати, чесно кажучи. Тому результат буде менш прогнозований. Але я це казав і на інших вебінарах, що такі технології, як саман, це не комерційні технології. Зрозуміло? Тобто там не йде мова про великі якісь заробітки. Тому професійні будівельники, як правило, цим не займаються. Цим займаються ентузіасти, тобто люди, котрі просто хочуть зберегти цю технологію для нащадків. Як в санвузлі організувати гідроізоляцію в саманній хаті, чи можна покласти плитку, чи якісь інше рішення? Ну, на це питання у нас є відповідь на каналі, я вже казав багато разів. Не, не треба нічого вигадувати. В санвузлі ви спокійно можете використати глиняну штукатурку, закрити її воском, і нормально це експлуатується в глиняній хаті абсолютно без проблем. Там, де у вас душ, поставити душ-кабіну, котра сама по собі герметична. Головне, щоб на стіни не падала вода і все. Тобто нема ніякої проблеми. Якщо ви хочете саме ванною, ну тоді можна розглянути таке планування, коли ванна стоїть не біля стіни, а стоїть посередині приміщення, і навколо можна ходити, тобто це для того, щоб знову ж зайвий раз не мочити стіни. А тягнути в класичну технологію саманного будинку сучасні технології обліцювання плиткою, ну я вважаю, нема ніякого сенсу. Якісь там керамічні вставки, якоїсь ручної роботи, цікаву якусь керамічну плитку, ну так, можна вставити без, без проблем. Як боротися з запахами? Справа у тому, що всі матеріали, котрі гігроскопічні, хочемо ми чи не хочемо, вони все ж таки насичуються запахами. Тому питання вентиляції – це перше, що треба робити. Тобто в будинку повинна бути зроблена працююча вентиляція. Саме вентиляція виводить найбільшу частину запахів, котрі не будуть всмоктуватися в стіни. Далі. В системі будинку перший фільтр – це обої, наприклад, паперові, обої з тканини. Якщо це глиняна хата, це глиняні шпаклівки, глиняні фарби. Саме вони насмоктують оці от запахи, і чому от бажано кожні там п'ять-десять років робити хоча б косметичний ремонт. От саме для того, щоб ви зняли оцей первинний фільтр з запахами, котрі вони накопичили за цей час, викинули, спалили, от, і зробили нове фінішне оздоблення. І таким чином відновили мікроклімат в будинку. Якщо у вас, наприклад, будинок, котрий був оштукатурений вапняною штукатуркою, вона в такому випадку служить довше, вона як дезінфектор, але все одно двадцять-тридцять років і все одно бажано знімати і міняти. Тобто, і коли ми заходимо на старі квартири, робимо реконструкцію, ремонт, оцей от запах присутній до тих пір, поки ми не приберемо всю органіку і штукатурку стін. От як тільки відбили штукатурку, от все, запаху вже немає. Тобто шпаклівка або шпалери, шпаклівки, штукатурки – це все елементи, котрі беруть, накопичують запахи. І тут немає значення, з якого вони матеріалу, вони все одно його накопичують. Тому це періодичний ремонт. Ну, на першому місці це вентиляція, що значно зменшує концентрацію запахів і таким чином покращує мікроклімат. На другому місці це все ж таки прибирання, я би так сказав, регулярне прибирання. Ну, на третьому місці це косметичний ремонт.
Так, дякую. Е, так, будь ласочка. Ну що, друзі, все, до зустрічі. Е, радий був бачити вас, тому що тема доволі така вузька. От, тому я дуже радий, що все ж таки вебінари відбулися. Ви задали дуже цікаві, гарні питання. Тому я думаю, що ці вебінари і перша, і друга частина, вони будуть вам дуже корисні в професійній діяльності. Ну або якщо ви вирішили ремонтувати стару хату, то я сподіваюся, поради також вам знадобляться. До зустрічі! Всім гарного, спокійного вечора.